Знайомтесь, малята, це Петрик. І він прийшов до нас за допомогою. У його матусі день народження. Квіти він вже зібрав, а ось що ще подарувати він не знає. А я, мабуть, знаю. І ви мені в цьому допоможете. Готові? Тоді дивіться, ось картина. Я буду показувати предмети, а ви їх будете називати і казати, де вони знаходяться, вгорі чи внизу. Що це? Так, це будинок. Де він знаходиться? Молодці! Він знаходиться внизу, на землі. А це що? Так, це сонечко. І де ж воно знаходиться? Угорі. А пташки де знаходяться? Так, вони теж знаходяться угорі. А хто це біля будиночка сидить? Так, це песик. А де він знаходиться? Так, внизу. Малята, а де ж знаходяться дерева? Теж внизу. А річенька тече також внизу. Малята, Петрик вам дуже вдячний за допомогою. А нам час прощатися.